Так, Андрій, доброго ранку тобі та всім, хто щойно прокинувся. Сьогодні поговоримо про відпочинок. Звісно, не в метро, а поза його межами. Як відпочивають працівники метрополітену та чи взагалі відпочивають вони? Дивіться історію вже за мить.
Люди користуються метрополітеном, незважаючи на пори року. Однак у працівників є універсальний спосіб відновити сили – смачно попоїсти. Хто працює, той їсть.
На території метрополітену працює чотири їдальні і два буфети. Щоденно ми обслуговуємо від п'ятисот до тисячі чоловік, в залежності від відпусток, в залежності від наявності коштів у наших працівників. Але така кількість десь в нас приходить, і, де, і в наших їдальнях вони отримують гарну, здорову їжу. Ви, якщо подивитися меню, то за п'ятнадцять гривнів працівник наш може повністю отримати обід.
Аби ка ка де працівників було раз відразу вищим, їм пропонують, як то кажуть, красивий відпочинок. База відпочинку з рідною назвою «Метро» знаходиться на Київщині, прямо біля Десни. Достатньо чиста вода, повітря і нереально красивий краєвид. Тут ніщо не нагадує про підземку.
База відпочинку метро, яка знаходиться в селі Літки, на березі красивої чарівної річки Десна. База відпо-, називається база метро. Коротко і зрозуміло. База була, почала своє існування у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли нам було відведено метрополітену невеличкий кусочок землі, це два і сім десятих, два і дев'ять десятих, пробачаю, два і дев'ять десятих гектарів. І почалось будівництво дерев'яних будиночків, яке потім з часом переросло у будівництво вже одного трьохповерхового і одного чотирьохповерхового будинків і корпусів, і десяти стандартних стаціонарних котеджів. У кожному котеджі можна поселити шістнадцять чоловік. От. І загальна кількість місць двісті дев'яносто чоловік може відпочивати на нашій базі. Соціальне питання метрополітені поставлені на дуже важливому місці стоять. І це питання невід'ємні від тої роботи, яку, яку ми проводимо. Тому що якщо людина приходить свіжа, якщо виспана, якщо вона має здоровий вигляд, то і працюється краще.
Після побаченого і мені захотілося трішки відпочити, але відпочивати зарано. Попереду ще багато невідомих фактів життя столичної підземки.